Це найкращі штани у кольорі хижак. По-перше, тут повноцінний захист коліна, оригінальна конструкція від українського бренду UATAC, яку вже копіюють у Китаї і також в Україні. Еластичні елементи, повне налаштування наколінника з боків, а також вверх і вниз. Також у вас є додатковий гачок знизу, який ви можете зафіксувати на ваших берцях, на шнурках ваших берців. І вентиляція. Вентиляція у нас є ось тут знизу, вентиляція, яку можна відкрити чи закрити. І також сама кишеня, також сіткою для додаткової вентиляції, щоб не було жарко у жарку погоду. Ці штани, вони не світяться в приладах нічного бачення, вони мають надвитривалу тканину, водовідштовхувальне покриття. І також всі елементи, які ми змогли знайти, вони найкращі. У нас всі пластикові елементи від фірми 2M, всі блискавки від японської фірми YKK, все прошито німецькими нитками. І взагалі ці штани унікальної будови, вони не схожі на інші штани китайські, наприклад, або американські. Вони розроблені саме в Україні. За детальною інформацією переходьте у шапку профілю.